Слава Україні! Вітаю вас на початку робочого тижня. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Сьогодні українці відзначають День державного герба. Саме дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року було затверджено один із головних символів української державності. Під знаком тризуба обороняли У Ен Ер, він був на нагородах і листівках Української повстанської армії, на лацканах мітингувальників проти комуністичного тоталітарного режиму наприкінці вісімдесятих. Нехай він завжди нагадує нам про нашу велику історію та сильні традиції. Далі до подій сімсот двадцять шостої воєнної доби. Сьогодні зранку повітряні сили Збройних сил України знищили два російських літаки, які завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять п'ять С, йдеться у повідомленні Генштабу. Також маємо в активі дванадцять збитих шахедів та авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Тим часом за добу росіяни обстріляли дев'ять областей України. Загалом було атаковано сто два населених пункти та п'ятдесят сім об'єктів інфраструктури. Є загиблі та поранені серед цивільних. Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, припортову інфраструктуру у Херсоні. Дніпропетровська область. Вночі агресор спрямував важку артилерію на Нікопольщину, спершу на Марганець, а трохи пізніше на райцентр. Загалом туди поцілили з десяток снарядів, пошкоджено два приватних будинки та головне, що люди вціліли. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько п'яти населених пунктів Харківщини без жертв. Всього за добу росіяни чотирнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини, поранено людину, з лінії фронту евакуйовано сорок одну особу, у тому числі восьмеро дітей. Полтавщина. Під час сьогоднішньої денної повітряної тривоги влучань на території області не зафіксовано, жертв та постраждалих також немає, повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. сорок сьома бригада Зе Ес У назвала свої результати на Авдіївському напрямку. Понад сім тисяч знищених росіян, понад сто одиниць техніки, з них два танки Т дев'яносто та двадцять п'ять безпілотників. Окрім того, артилерія сорок сьомої О Ем Бе Ер уразила три командних пункти, дванадцять складів, шістнадцять мінометних розрахунків, шість гармат і вісімнадцять вантажівок. Бригада продовжує відбивати наступ росіян. Наразі найнебезпечніша ситуація з початку війни, інформує Інститут вивчення війни. Мова йде про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський та Бахмутський напрямки. Ер Еф накопичила до сорока тисяч військових у районі Маріуполя та близько ста десяти тисяч у районі Куп'янська та Лимана.
Таким чином окупант намагається повернути території, які зе ес у звільнили під час контрнаступів у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. Тим часом, за оцінками Генерального штабу, втрати Росії в особовому складі і техніці сягнули понад чотириста трьох тисяч осіб убитими і пораненими. За добу ще плюс тисяча двісті дев'яносто окупантів. Дякуємо захисникам та захисницям, які попри все роблять мирними світанки. Далі інформаційні підсумки дня і доби від наших журналістів. Нагадаємо, ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є у соцмережах, які ви бачите на своїх телеекранах. Тож доєднуйтесь. Разом до перемоги. Слава Україні! Бережіть себе!
Відсьогодні на Крюківському мосту на декілька днів знову обмежать рух транспорту. Причина – аварійні роботи з ремонту деформаційних стиків. Часткове обмеження руху транспорту на автопроїжджій частині мосту передбачене з дев'ятої ранку до одинадцятої години. Також і двадцятого та двадцять першого лютого. Служба безпеки України заблокувала у Полтаві схему ухилення від мобілізації. Про це повідомила прес-служба управління ес бе у Полтавщини. За гроші зловмисники пропонували військовозобов'язаним сховатися від призову на підставі посвідчень представників громадської організації. Вартість таких послуг оцінювали у п'ятдесят тисяч гривень. В цю суму входив і інструктаж клієнтів щодо використання підробки під час спілкування з посадовцями військкоматів, щоб уникнути повістки. Правоохоронці затримали організатора оборудки. Ним виявився полтавець, який продавав членські квитки однієї з громадських організацій по боротьбі з корупцією. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Двох кременчужан підозрюють у нападі на сорокасемирічного чоловіка. Як повідомляють на сайті поліції Полтавщини, злочин відбувся вчора по вулиці Лебедина. Потерпілого з тілесними ушкодженнями ушпиталили до міської лікарні. Упродовж кількох годин поліцейським вдалося затримати причетних до кримінального правопорушення чоловіків. Нині вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті за даний злочин передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У місті Світловодськ минулими вихідними віддали останню шану двадцятидев'ятирічному рятувальнику Віктору Діденку, який загинув п'ятнадцятого лютого під час ліквідації масштабної пожежі неподалік Кременчука на підприємстві «Королівський смак» у Власівці. Про це інформувало видання «Світловодськ». Під звуки пожежних сирен траурна процесія пройшла центральною вулицею Світловодська до місця поховання загиблого рятувальника. Поховали Віктора Діденка на Алеї Слави місцевого кладовища поряд з полеглими у російсько-українській війні захисниками України.
Кременчуцьке тролейбусне управління через свої останні закупівлі потрапило під підозру недобросовісності. Про таке повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» виявила можливі ризики по ще одному тендеру в Кременчуцькій громаді. Вони пов'язані з закупівлею електрообладнання для місцевого тролейбусного управління. Це ризики завищення вартості продукції. Ще одне питання: як головний бухгалтер підприємства може бути засновником тридцяти п'яти і керівником чотирьохсот сімдесяти двох юридичних осіб по Україні водночас. Це ті сигнали, на які обов'язково мають звертати увагу замовники закупівлі. Громада має відпрацьовувати проблемні моменти і не допускати, щоб вони ставали порушеннями.
Про можливе тимчасове припинення централізованого водопостачання двадцять дев'ятого лютого попереджають споживачів правобережної частини міста. Про це інформує комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал». Причиною відключення водопостачання стануть ремонтні роботи із заміни запірно-регулюючої арматури на водопровідній мережі по вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова. Після завершення ремонтних робіт централізоване водопостачання буде відновлено. Проте можливе короткочасне збільшення каламутності та забарвленості води. Просимо з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Йдеться у повідомленні. І знову наше місто у жалобі. Так, десятого лютого на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Ярослав Ващенко. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Ващенко Ярослав Валерійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, був призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Лубенським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Стрілець, номер обслуги десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, тако-, е, також десантно-штурмової роти. Загинув десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності, територіальної цілісності, відданий військовій присязі українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу, незалежність, загинув в районі населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Ярослав Валерійович народився і проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій загальноосвітній школі номер двадцять два. Залишив маму, цивільну дружину та двох неповнолітніх дітей. Царство небесне герою і вічна пам'ять.
Він завжди виручав, завжди приносив користь, завжди був найкращим. Як я познайомився, мені потрібна була допомога з технікою. Тобто він дуже рукаста людина, розумна. І він, ну, він мені допоміг, я дуже-дуже був задоволений. Тобто ця людина, виходить, перш за все ставила як допомогу. Допомогу для... Навіть я йому ніким був. Він до мене відносився як до, нас, ну, до справжнього друга. Потім ми почали спілкуватися. Він завжди веселий був, завжди, виходить, ну, старався для своєї родини. Це я те точно знаю, тому що коли ми з ним зустрічалися, то він завжди казав, що мені потрібно там, ну, повернутися, потрібно, виходить, до своїх дітей. Чесно, для мене це був шок. Чому? Тому що, ну, я навіть не знаю, чи він проходив військову службу. Я ж кажу, що Ярік це, ну, я скажу, це дуже добра і гарна людина. Таких людей нам зараз не вистачає.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Ярослава Ващенка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Він жив боксом та до останнього тренував майбутніх чемпіонів. п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого у Кременчуці відбувся другий відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті заслуженого тренера України Олександра Гайдая. Пан Гайдай був неодноразовим чемпіоном з боксу Полтавщини та Кіровоградщини. Був і успішним тренером, підготував вісімнадцять майстрів спорту, призерів національних та міжнародних змагань. Останній рік життя Олександр Гайдай боровся з онкологічним захворюванням. Помер заслужений тренер одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого. Але, як зазначають колеги та вихованці Олександра Гайдая, людина жива, поки ми про неї пам'ятаємо. Відтак на турнір завітали почесні гості, серед яких чемпіони з боксу, ветерани та майстри спорту. І, звичайно, дружина та донька заслуженого тренера.
Мій батько був справжнім переможцем. На його рахунку не одна перемога, за його плечима не один переможець. Він був переможцем по життю, бо був гарним, чуйним сином для своїх батьків, люблячим чоловіком, найкращим татом, справжньою людиною. Я дуже вдячна йому за моє щасливе дитинство, в якому все було Показані приклади для життя. Дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди, всім, хто розвиває фізичну культуру та спорт.
У відкритому турнірі взяли участь близько сімдесяти спортсменів, хлопців та дівчат усіх вікових категорій. І попри те, що чемпіонат міський, окрім всіх боксерських шкіл Кременчука, взяли участь спортсмени і зі Світловодська, і з Миргорода.
Завдяки нашому президенту міської федерації боксу Марченко Віталію Валерійовичу ми придбали хороші призи для хлопців. От, і підготувалися до цього турніру, запросили наших гостей. Тому вважаємо, що турнір пройде на должному уровні. Ми купили хлопцям шапки спортивні. Ну, зараз актуальна якраз зима. От, календарики, медалі дуже такі гарні, грамоти. Ну, те все, що як би, така наградна продукція для хлопців.
Івану одинадцять. Займається боксом всього рік, але за плечами юного спортсмена вже чотири перемоги із шести. Цей турнір не став виключенням. Хлопець одержав перемогу над супротивником у фіналі.
Трошки тяжко було. Проти мене попався, ну, як вам сказати, боєць. Займався раніше баскетболом, теж подобалось. Зараз бокс.
Двоє дванадцятирічних друзів Артем та Артем підтримують один одного не лише по життю, але й у ринзі. Відтак обидва хлопці стали переможцями над своїми суперниками.
У мене добре куча перемог є, є і програші. Для мене самооборона, і я, я, наприклад, коли злой, я витрачаю злость на мішках, на боях. Я довольна, що він виграв, тому що я вчора боксував і вчора я виграв теж.
Большую часть я боев выиграл. Этим турниром мне понравилось, потому что равный был бой.
Чемпіонів турніру пам'яті заслуженого тренера України Олександра Гайдая визначено. Тож ми вітаємо юних спортсменів з новими досягненнями та бажаємо перемоги на наступних чемпіонатах.
Добрый день. Охранная фирма «Легион Безопасности» заезжает сегодня в Волчанск. Мы будем развозить гуманитарную помощь людям, которые нуждаются. Не выгружать в одном месте, а развозить по дворам, развозить по пунктам приема незламности. Просто помогать нашим украинцам. Так что слава Украине! Героям слава! Приехали в Волчанск, Александр. Вот это Жанна, наш волонтер. Это Ваня, как обычно, Патенко. Вот мы привезли гуманитарную помощь на Волчанск. Сейчас будем все развозить, все раздавать. Как вообще ситуация у вас находится?
Не очень бывает, без света. Позавчера сильно.
Сильно били, да?
Страшновато бывает, стреляют.
Все, берем пакеты и расходимся. По одному пакеты в руки.
Были прилеты, вот заделывали пленкой.
А.
Там хату разбило на переезде. В больнице с женой были. На, этот, на Игнатьева пять А разбило квартиру.
Прилетело, да? Погода здесь, конечно, холодно. Но ничего, прорвемся, так что. Это волчанский питомник. А сколько у вас всего собак, скажите, пожалуйста?
Восемь.
А котов?
Двадцять три.
двадцать три кота. И вы всех содержите, да?
Да, да, да. Це всі в основному підобрані.
Прикинь, краса. Да, он во дворе.
Є це
Это подобранное, это э, с Волчанска кто вам приходит?
Да, оце тут в нашій місності, да.
Да?
Наш район оце.
А, и они все у вас живут, да?
Всі в нас.
Вот.
Восемь собак.
Это ваши друзья все преданные. А вообще...
Уже бросили ж больші собаки, його бросили.
Да.
Бідний такий ходив замучений вже.
А вообще, вот, допустим, э, когда бомбежка, они это чувствуют, животные это?
Чувствують, бояться, це біжить здоровий з нами в підвал первий нас ховається.
В подвал со всеми, да, бежит?
Да, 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 да.
И они все бегут, и вы сидят, ждут, пока вы не дадите команду, да? Да? Вот они молодцы. Да. Две пшеничной. Три, вернее, пшенички ложим и три вермишели. Вот я вам покажу.
Спасибо вам. Хай Господь вас береже.
Вот Саня, Саня, как ситуация здесь вообще?
Все как всегда. Удивляем нашего друга.
Ваню удивляем, Ваня. Ну, как ты вообще с нами начал ездить? Понимание другое началось? Чем показывают по телевизору, чем рассказывают?
Справа в тому, що одна справа дивитися з телевізора, сидячи на дивані, а друга справа побачити очі людини, яка плаче і взагалі немає ніякої посмішки, взагалі немає ніякої надії, взагалі немає ніякої допомоги. Оце реальність сьогоднішнього дня. Наша країна потребує миру. Оце сьогодні те, що нам потрібно. Ми маємо таку можливість. Хочу подякувати всім, хто приймав участь у цих пакетах. Ви подивіться, будь ласка, сьогодні це все.
Сколько мы раздали уже?
Це все люди, прості люди за свої кошти. Це віруючі люди, це прості мешканці Кременчука. Збирають, дають, віддають, мають щире серце. Слава Богу за цих людей.
Почти все раздали. Сейчас еще довозим это. Вот люди берут крупы, консервации. Так что все раздаем. Сегодня развозили гуманитарную помощь. Да, видели много бед, много страданий людей, где люди голодают. Я вам покажу это видео, вы посмотрите это в телекомпании «Визит», да. Нас везде возила Жанна, волонтер. Даже сегодня раздаем гуманитарную помощь, людей очень много. А там был прилет, погибла женщина. Я говорю: Жанна, вы где? Куда мы дальше? Жанна, Жанна, а Жанны нет. Смотрю, она спряталась, да. Я говорю: Жан, а что вы спрятались? Вот Жанна сейчас расскажет, что...
Просто в том месте, там, где вы давали эту ж еду, мы же рассказывали уже, погибла женщина. Просто прилет был, дрон летал, летал и накрыл. Вчера на рынок прилетела, вот погибла женщина и одну ранила. Сегодня чуть-чуть вроде потише, но вы же слышали, мы начали ехать и уже начали опять стрелять.
Да, начали бомбить. Я так понимаю, они после одиннадцати начинают бомбить.
По-разному. Ну, в основном они вечером, поздно ночью вот бомбят. Ну, и бывает, что с утра, вот и одиннадцать у них любимое время, они в центр почему-то бомбят все время в одиннадцать часов. Вам спасибо огромное, Саша, Сережа, Ваня, всем огромное спасибо, всем, кто помогает. Мы всегда вас рады видеть и благодарны за все, что вы для нас делаете. Мы надеемся на нашу дружбу.
Люди, зависит от вас. Мы готовы ездить в самые горячие точки Украины. Охранная фирма «Легион Безопасности» ездит только по горячим точкам Украины. Мы готовы доставить гуманитарную помощь в любое место, куда только вы попросите. Нуждающиеся люди просят. От вас только нужна помощь. Просто еда. Обыкновенная еда. Так что
Ну и не забывайте, если можно, электроприборы, плитки, чайники, да, хотя бы кипятильники, потому что настолько свет, газа нет, поэтому все только живем на свете.
электроприборы, чтобы готовить.
И греемся светом, и кушать готовим на свете, так что если свет есть, и есть электроприборы, мы живем.
Бус у нас пустой. Ну, как обычно, четыре запаски и башак. Александр, как? Вообще все справились. Разгрузили больше ста пятидесяти пакетов. Еды, гуманитарной помощи. Едем пустые.